Під'їхали побратими Олександра з 24-ї окремої механізованої бригади. Я прошу хлопців підійти до мікрофону.
Бажаємо міцного здоров'я козацького всім, пане мер, вельмишановне духовенство, мама, дружина і всі, хто знав нашого побратима. Сьогодні особливо важкий день. Він в Україні кожен день важкий, для кожного по-своєму. Кожен із нас переживає все те, що звалилось на плечі кожного з нас, як в тилу, так і там на нулю. Смерть і звістка про смерть і загибель нашого побратима всіх нас, як то кажуть, сколихнула, всім вона болюче пройшла крізь серце. Хто читає Святе Письмо, то знає такий момент, коли праведний Симеон у храмі зустрів нашого Бога Христа, то при чистій його Марії, матері, він сказав такі слова, що його дорога тобі пройде серцем, як мечом в серце. Ну, плюс-мінус якось так близько цих слів. Сьогодні цей меч скорботи, або це жало скорботи, воно торкнулося кожного нашого серця, як найрідніших йому, так і рідних по духу. Бо ЗСУ, як ми кажемо, або абревіатура скорочена, або Збройні Сили України – це велика сім'я, велика сім'я усіх нас, яких вона об'єднала в одне ціле в боротьбі з окупантом, в боротьбі з тим, як сьогодні священник сказав, що З тим московським фашистом, бо наче не назвеш. По військовому ми їх по-іншому називаємо, але не будемо казати цього слова. Всі ми знаємо, що дійсно в природі вони є ті, хто сьогодні робить такі страшні речі. Ми висловлюємо сьогодні свої співчуття від нашої бригади, тому що з 21-го року по 25-й, так? По 25-й рік наш командир, він не був моїм безпосереднім командиром, тому що я, як побратими мені дали шеврон, механік-водій піхоти, роти піхоти. А біля мене стоїть його побратим, про якого загиблий командир майже в кожній розмові зі своїми чи друзями, чи рідними, він завжди про нього говорив. Мене називали москалі по перехватах, коли наші воїни на зв'язку ловили перехвати. Мене називали бешений хохол на квадрике, бо я квадроциклом ганяв. А оце бешений хохол на Ельці. Це людина, яка L200 машиною так їздила, що перші рази, коли командир з ним сів їхати, то казав такі слова. Мене на позиціях не затрьохсотило, каже, а з тобою точно затрьохсотить. Але згодом він зрозумів, що виїзд на ноль, робота на нулі, чи то евакуація, чи то логістика, чи то ротація хлопців. Робота водія – це робота дуже швидка, дуже нагальна. І, як кажуть, чим ти швидше щось зробиш, тим краще і більше шансів вижити. І командир, зрозумівши природу водія Володимира з позивним «Доцент», він, як то кажуть, з часом змирився і зрозумів, що дійсно з таким водієм він і заїде, і виїде. Але, як сьогодні вже були сказані слова, що війна не дивиться на досвід, війна когось в перший день, когось в першому штурмі, когось в першій атаці, когось в перший день оборони, а когось і, на жаль, як сьогодні ми бачимо, з великим досвідом командира, побратима, українця і героя Забирає Господь у вічність. Що нам залишається? Тільки світла пам'ять, тільки молитва за його душу, тільки добре слово, як писав наш геній поезії Шевченко, не злим тихим словом ми завжди будемо згадувати цю людину великої, з великої букви, цю людину завжди усміхнену, завжди веселу, завжди життєрадісну, не дивлячись ні на які життєві чи військові випробування, він завжди був усміхнений. У мене навіть збереглося фото, на якому ми з ним разом вдвох на квадроциклі. Сьогодні брат сказав, що замінували дорогу, по якій мали намір зупинити танки ворога. Ми працювали разом з Володимиром і з нашим командиром на цій дорозі. В кожного були свої обов'язки, і одного разу виїжджаючи, вже проминувши червону зону, в'їхавши в більш-менш тиху жовту зону, як ми казали по-своєму, ми зробили таке на ходу фото, де він усміхнений, де він завжди тримав оцей знак, знак свободи, знак віри, знак любові. І це назавжди залишиться в нашій пам'яті. Тому щира сьогодні подяка від усіх побратимів 24-ї окремої механізованої бригади, 3-го механізованого батальйону і взводу ІСВ, як ми його скорочено називали, інженерно-саперних військ, батькам, які виховали цього героя, рідним, з якими він розділяв своє тілесне життя, за підтримку, за все те добре, що він отримував від вас, будучи хорошим командиром і військовослужбовцем та побратимом. В свою чергу ми також сьогодні скорбимо з вами. Для нас всіх це непоправна втрата. І бажаємо, щоб дійсно за те, що ми сьогодні проливаємо, кожен по-своєму, тому що Володі кульові поранення, я підірвався на квадроциклі, що квадроцикла розірвало вдребезги, як то кажуть, але руки, ноги на місці, просто два імпланти в спині осталося. Десь вони туди залетіли після 7-годинної, як то кажуть, операції. Ну, в кожного свої травми, в кожному війна щось робить своє, але, знаєте, найбільше, що хочеться нам, українцям, сьогодні, миру тілесного, миру душевного. Тому що На жаль, сьогодні всі ті хлопці, що там, вони усвідомлюють і розуміють, вони борються за мир і за свободу, який в нас хоче відібрати окупант. І бажання усіх нас жити у вільній, європейській, демократичній країні. Але сьогодні, знаєте, коли зустрічаюся з такими випадками, я скажу, бо це болить мені особисто, бо я наголошував сьогодні, що ЗСУ – це велика сім'я, в якій всі об'єдналися, не дивлячись на статус, на те, що хтось був лікарем, хтось водієм, хтось трактористом, хтось з села, хтось з міста і так далі і тому подібне. А найбільше сьогодні ЗСУ об'єднало нас і не тільки в тілесному плані, і в духовному. Бо мені побратими дали позивний капелан, бо кожен виїзд мій завжди підтримувався для мене особисто і для своїх побратимів зі словами: «Хлопці, з Богом». А коли виїжджали, казали завжди: «Дякувати Богу, виїхали». І сьогодні хочеться, щоб військовослужбовця, чи маму його, чи дружину його, чи рідних його, яких мобілізували, а він до того був вірянином Української православної церкви без абревіатур, не називали москалем, бо ми живемо в Європі, бо ми живемо в демократичній країні, бо ми живемо там, де має бути вільно, кожного право захищене. Я думаю, хто розуміє, зрозумів мої слова. Оце біль тих військовослужбовців, яких беруть в лави ЗСУ, які служать там, але коли приходять в тил, то чомусь правильні, неправильні. Він найправильніший, бо він сьогодні герой. Він лежить перед нами як приклад свободи і віри, як приклад боротьби і любові, бо він виконав євангельську істину до кінця. Нема більшої любові, коли хто душу свою положить за рідних своїх. Хай з Богом спочиває, вічна йому пам'ять, герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
І всім мирного неба!